Запрошую вас на казкове музичне заняття. На цьому світі є казок немало. Нам мама їх з народження читала. Улюблені, веселі і сумні, що часто нам вважаються у сні. А щоб до них ваш інтерес не згас, в казкову подорож запрошую я вас.
Ось книжечка маленька, в ній схованка чудес. Там виріс діб великий, аж до самих небес. Рій казочок веселий, живе на сторінках. Я скарб такий чудовий тримаю у руках. Казки мої улюблені, улюблені казки. Хоч їх на пам'ять знаю, читаю залюбки. Казки мої улюблені, улюблені казки. Хоч їх на пам'ять знаю, читаю залюбки. Ось їде попелюшка в кареті з гарбуза, і роги наставляє, коза їй дереза. Юнак Котигорошко рятує цілий світ, царівна Несміяна усіх нас розсмішить. Казки мої улюблені, улюблені казки, хоч їх на пам'ять знаю, читаю залюбки. Казки мої улюблені, улюблені казки, хоч їх на пам'ять знаю, читаю залюбки. Ось море синє, синє, там рибка золота, і біла скатертина, чарівна непроста. Тікає від бабусі маленький колобок, і щось мовчать звірята, напевно, близько вовк. Казки мої улюблені, улюблені казки, хоч їх на пам'ять знаю, читаю залюбки. Казки мої улюблені, улюблені.
Казки, хоч їх на пам'ять знаю, читаю залюбки, хоч їх на пам'ять знаю, читаю залюбки.
Малята, давайте пограємо у гру «З якої казки?»
Привіт, привіт! Кожна казка має назву. Я їх часом забуваю. Ви мені допоможіть, назву казки підкажіть. Сьогодні я хочу з вами пограти в гру. З якої казки? Перед вами на екрані з'являтимуться зображення героїв, а я зачитуватиму вам уривок із казки. Вам потрібно здогадатись, з якої саме казки цей уривок. Ну що, починаємо? З якої це казки? Я по коробу метений, я на яйцях спечений, я від баби втік, я від діда втік і від тебе втечу. Так, вірно, це казка «Колобок». Послухайте наступний уривок. Дід бив-бив, не розбив. Баба била, била, не розбила. А мишка бігла, хвостиком махнула, яєчко впало і розбилося. Правильно, це казка про курочку рябу. Пішли вони на город, гуп-гуп. Взяв дід за зелений чуб, баба діда за сорочку, внучка бабу за торочку, собачка внучку за спідничку, киця собачку за хвостика, мишка кицю за лапку, як потягли, так і покотилися. Молодці, це ріпка. Теремок, теремок, хто в теремі живе? Мишка норушка, жабка квакушка, зайчик побігайчик, лисичка сестричка, вовчик братик, а я ведмідь клишоногий. Іди до нас жити. Так, це теремок. Прибігли мишенята й кажуть, треба його обмолотити. А хто молотитиме? Спитав півник. Тільки не я, закричав круть. Тільки не я, закричав верть. Гаразд, сказав півник, я обмолочу.
Правильно, це казка «Колобок». А з якої казки наступний уривок? Сяду на пеньок та й з'їм пиріжок. А Маша з кошика та й каже: Високо сиджу, далеко бачу, не сідай на пеньок і не їж пиріжок. Неси бабусі, неси дідусеві. Вірно, це Маша і ведмідь. Молодці, дітки, добре знаєте казочки. До нових зустрічей!
Сподобалась вам наша подорож у країну казок? Читайте, діти, казки та пам'ятайте, казку прочитати, на крилах політати. Дякую вам, дітки, за увагу і до побачення!